Добрий день, малята! Рада зустрічі з вами. Я знаю, що у багатьох із вас є дома хатні улюбленці. Це можуть бути і кішка, і собака, папуга або кролик. А ось цікаво, у кого з вас є акваріумні рибки? Давайте послухаємо цікаві історії, розповіді про акваріумних рибок.
Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч би з вікон. Та красивий, чистий, світлий, а живуть в ньому молодці, гарні красені плавці. Що це таке? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Рибки. Рибки, які живуть в акваріумі, називаються акваріумні рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона. Прудко аж на дно пірна. Акваріумні рибки різноманітні за формою тіла і його забарвленням. Природа обдарувала їх різними кольорами – червоним, жовтим, блакитним, чорним. Деякі рибки смугасті, плямисті, з неоновим кольором. Теж стосується і форми тіла. Одні рибки як листочок плоскі, інші з круглими товстими бочками. У деяких мешканців акваріума пишний великий хвостик або довгий і вузький. Діти, а яких акваріумних рибок ви знаєте? Про деякі з них я вам сьогодні розповім. Гуппі. Ця красуня привертає до себе увагу не лише зовнішнім виглядом, а й своєю невибагливістю. Гуппі мають маленьке, вузеньке тіло, яке вкрите різнокольоровими плямами. Різні штрихи та крапки створюють неповторні малюнки на тілі рибки, і все це виблискує і переливається. А ще спинні плавники можуть бути круглої, квадратної, трикутної форми та витягнуті в стрічку. Хвіст може бути у формі лопати, стрічки, вуалі. Сомики загалом ведуть нічний спосіб життя і постійно кудись ховаються. Тому потрібно подбати про те, щоб у сомика був особистий таємний куточок, а ще вони люблять переривати дно акваріума. Легко вживаються з іншими рибками і можуть виростати до двадцяти семи сантиметрів. Мечоносці завдяки своєму забарвленню одразу впадають у вічі. Як можна здогадатися з назви, ці рибки мають одну цікаву особливість – хвостовий плавник у вигляді меча. Правда, мечем володіють тільки самці. Мечоносці дуже витривалі і неперебірливі у харчуванні.
Золота рибка приваблює своїм яскравим золотим виглядом. Вона є окрасою будь-якого акваріума. Вона досить великого розміру, а ще вона не нажера, буде їсти стільки, скільки ви їй дасте. Вважається, що золота рибка виконує бажання, несе удачу. Акваріумні рибки всі такі різні, такі не схожі один на одну, але всі вони живуть у воді. Так само, як ми не можемо жити без повітря, так і риби не можуть жити без води. Це їх дім. Дітки, а як ви вважаєте, у якій воді рибкам живеться краще? У чистій чи ось такій брудній? Так, в чистій. Вода в акваріумі завжди повинна бути чистою, прозорою. Якщо вода стане брудною, то її треба поміняти, а камінчики, які лежать на дні, помити. Інакше рибки можуть захворіти. В акваріумі є ще водорослі. Деякі рибки ними харчуються. А ще вони насичують воду киснем, який також необхідний підводним мешканцям. Тіло риби складається з голови та тулуба. На голові є очі, рот та зябра, за допомогою яких вони дихають під водою. Плавці на спині та черевці, які допомагають рибкам плавати. А ще хвіст, який теж допомагає пливти і повертати. Це такий моторчик. Тіло вкрите лускою. А що ж їдять риби? У рибок особливий корм, який продається в зоомагазині і в якому вже є всі потрібні для рибок поживні речовини, щоб жити в акваріумі і не хворіти. Рибок треба годувати щодня. Рибки добре бачать корм один одного і тих, хто їх годує. Вони помічають рухи за акваріумом і підпливають ближче, коли підходить людина.
Отже, малята, я сподіваюся, ви дізнались багато нового та цікавого про догляд за акваріумними рибками і взагалі про їх життя. Зараз я пропоную вам виконати таку роботу. Ми спробуємо з вами намалювати мешканців акваріуму. Подивіться, як це буду робити я, та повторюйте за мною. Та перед тим, як почати працювати, ми повинні з вами що зробити? Так, пальчикову гімнастику. Рибка плаває в водиці. Рибці весело гулять. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе піймать.
Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хвостиком вильнула, швидко-швидко поплила. Молодці, діти, давайте спробуємо ще один раз. Рибка плаває в водиці. Рибці весело гулять. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе піймать. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хвостиком вільнула, швидко-швидко поплила.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастер, пензлик, водичка, фарба трьох кольорів та паперові трубочки. Для їх виготовлення потрібно із паперового рушничка взяти серединку та розрізати надвоє та зафіксувати скотчем. Для початку нам потрібно фломастером намалювати шаблон рибки. Щоб намалювати луску, нам потрібно взяти половинку паперової трубки, набрати фарби та методом штампування нанести на рибку, почергово змінюючи на інший колір. За допомогою ліній прикрасимо наш хвостик та поплавки. І ось така в нас вийшла чарівна рибка.
Що ж, діти, я впевнена, у вас вийшли дуже чудові роботи. Їх я буду чекати у нашому клас-румі. До побачення, до наступних зустрічей!